Долучимо до нашого ефіру Рефата Чубарова, голову Меджлісу кримськотатарського народу. Пане Рефате, добрий день.
Доброго дня, доброго дня.
Ну скажіть, день сьогодні трохи краще, ніж учора?
Ну, дивіться, так завжди буває, що дуже бажана і очікувана подія відбувається несподівано. І тому я дякую долі, що я просто сьогодні прокинувся дуже рано, але нібито щось відчував. Буквально через півгодини, як ставилися вибухи, і почав вже слідкувати із колегами, моніторити, що відбувається в Криму. Ну, дійсно, сьогодні хороший день.
Так а що ж тоді відбувається в Криму? Бо на відео, які розміщують російські пропагандисти та російські телеграм-канали, видно, що немає прольоту мосту, видно, що є затори. І також сповіщається, що пороми переправляють лише вантажні, здійснюють лише вантажні перевезення. Це чергова спроба втекти з Криму, чи за рахунок чого там таке пожвавлення?
Так, дійсно, пароми вони запустили близько до обіду, десь після 11 години. Але хочу сказати, що паромну переправу вони готували ще навесні, вони нібито відчували, виділили додаткові гроші, було спеціальне рішення Ради міністрів країни-агресора. А зараз там 6 паромів, вони курсують, але перевозять лише вантажівки і пасажирів. Пасажирів тих автобусів, які прямували до Криму, їх перекидають до Керчі, а там вже інший транспорт, ну, їми намагаються їх розвозити по Криму. А в Керчі введений такий стан надзвичайної ситуації, так він називається, регіонального характеру. Це говорить про те, що в цьому місті накопичуються люди, транспорт додатковий, потрібно задіювати якісь інші дії там, майданчики для транспорту, готувати якісь інші форми сприяння людям. 50 тисяч туристів, які в'їхали до Криму оці тижні до сьогоднішнього дня, і подавляюча більшість з них на власних автівках. І ось вони зараз зупиняються в такій ситуації. Вони ж не думали, що їм доведеться з Криму потім виїжджати через українські території, з українського окупованого Криму через новоокуповані території. Їх поки не пускають на паром, але вони очікують в Керчі на майданчиках, думають, що все-таки їм дозволять покинути Крим через паром, а не через ці майже 400 кілометрів суходолу через Херсонську, Запорізьку області.
Ну, ви знаєте, у росіян взагалі немає такої звички думати, тому вони просто беруть і роблять. 50 тисяч туристів. Чи не забагато це для сезону бавовни в Криму? Чи вони не бачать, що в Криму стає доволі спекотно, навіть враховуючи, що літо?
Здається, це більш-менш об'єктивна цифра. Ну, бачите, країна агресора, вона велика і вистачає людей безглуздих, які не дослухалися і не слухають, що не можна їхати не тільки що тому, що крадено, але якщо в них немає моральних якихось якостей, то хоча б з відчуття самобезпеки, врятування, бо все-таки це прифронтова територія. От бачите, ну, сьогодні при підриві мосту там загинули люди, родина, подружжя загинуло, а дитина 14 років, вона поранена. І зараз росіяни намагаються, ну, офіційна пропаганда це розкрутити, мовляв, якась там терористична держава Україна вбиває людей. А тут все ж зрозуміло, що, ну, як завжди, Збройні Сили України, вони влучили по об'єкту інфраструктури, цього разу воєнної інфраструктури. Там не мало бути цивільних людей, абсолютно, бо об'єкт незаконний, об'єкт є військовим, і територія Криму є окупованою, і туди ніхто не мав в'їжджати ну, не за тим порядком, який встановлений нашою державою.
Абсолютно точно. Всі, хто перетинають кордон Республіки,
Автономної Республіки.
Автономної Республіки Крим через Росію, вони порушують чинне законодавство України. Тут абсолютно погоджуюся.
Пане Рефате, вже багато повідомлень про те, що це суттєво порушить військову логістику окупантів. Яку роль відігравав Кримський міст саме в постачанні боєприпасів на Запорізький і Херсонський фронти?
Ну, завдяки от цій комунікації, ну, можна ще тут сюди додати Чорноморський флот, кораблі Чорноморського флоту, військові кораблі і бази Чорноморського флоту, Росія утримувала контроль за захопленим Кримом. І всі ці роки з 2014 року вона перетворювала наш півострів в таку військову фортецю, і вона тут розмістила дуже багато таких ракетно-зенитних комплексів, з яких 24 лютого 2022 року почала обстрілювати материкову частину України. Тут вона накопичувала війська, які вторглися тисячами, трьома колоннами 24 лютого на територію Херсонської і далі області. Тобто Крим відігравав виключно таку військову роль, і ця територія використовувалася Росією як майдан для подальшої своєї агресії. Ну, зараз на території України, а потім, оскільки там розміщувалися ці сучасні ракетно-зенітні комплекси, вони таким чином могли використовувати Крим проти країн-членів НАТО. І вони це все робили 9 років, але щось пішло не так після 24 лютого, і тепер Крим став прифронтовою територією, і те, що підривали зараз міст, це суттєво зменшили можливості постачання військової зброї, боєкомплектів, ну і все такого потрібного.
Угу.
Тепер їм більш доведеться використовувати або паром, ну а паром же він не є безмежним, і він теж може і такий достатньо, ну, вразливий як об'єкт, ці пароми. Вони не такі швидкі, як кораблі, чи вони не забезпечені засобами протидії. І коридор залишається. Зрозуміло, що вони будуть ремонтувати цей міст, але думаю, що, ну мені так здається, але хай тут говорять військові, мені здається, що сьогоднішній підрив – це є частина більшої операції, про яку знає лише Генеральний штаб, і дай Боже їм удачі.
Тобто те, що це могла бути як один з варіантів розвитку подій, що це могла бути провокація російської сторони з якоюсь метою, ви виключаєте цей варіант?
Я особисто виключаю, бо втрати і не лише от логістичне чи якісь там матеріальне, а іміджеве для Росії настільки вони колосальні, що сказати, що вони це влаштували, щоб, ну скажімо, розірвати угоду щодо зерна і таке інше, я не беруся це говорити. Я як політик все-таки вважаю, що це спрямована частина нашої операції, це наша територія. І на нашій території незаконний об'єкт. І тому ніхто нічого не має і не повинен нам говорити щось інше, ніж наші дії підтверджують, що ми хочемо відновити контроль над своєю територією.
Ну так, якщо припускати, що це провокація з боку Російської Федерації, то мені здається, Негативний вплив набагато перевищує вигадані бенефіти від цієї ситуації, тому що така ситуація, така бавовна на Кримському мосту, вона показує абсолютну нездатність Російської Федерації обороняти такі важливі об'єкти.
Це правда, хоча ви пам'ятаєте, що декілька, я впевнений, ви це знаєте, і ваші глядачі це знають, декілька років вони настільки хизувалися тим, що найсучасні засоби захисту цього об'єкту, вони там поруч розмістили цілі частини, значні сили для того, щоб нібито боронити цей міст. Але нічого немає такого, щоб не змогли дістати ну, Збройні Сили України, я в цьому впевнений.
Що ж, пане Рефате, ми вам дякуємо, що знайшли час долучитися до нашого ефіру. Дякую за ваші роз'яснення. Бажаємо вам гарного дня і надалі. Нагадаю, що з нами на прямому зв'язку був Рефат Чубаров, голова Меджлісу кримськотатарського народу. Гарно, гарно подякували. Пане